Тож, довідалися, що нещодавно закінчилися е, знімальні роботи е, якраз документального фільму про Назарія Яремчука. Е, Хотіли б довідатися, про що, власне, е, з якими акцентами ви знімали е, цю роботу про нашого видатного легендарного е, виконавця і як довго вони тривали?
Ну, по-перше, Яремчук «Незрівнянний світ краси», назва фільму, це документальна біографічна драма про життя та кар'єру Назарія Яремчука. З того, що ми там показуємо, це від перемоги на конкурсі «Пісня сімдесят один» з Червоною рутою, загибель Володимира Івасюка, гастролі різними континентами, виступи в Чорнобилі, через спогади близьких, особисті щоденники та ексклюзивні хроніки ми розповідаємо про його життя та, в принципі, його шлях до слави, до міжнародної слави. Ось це такий наш, знаєте, сучасний погляд на не тільки на його постать, а, в принципі, на головних музичних героїв того часу і українську музику сімдесятих, вісімдесятих років.
Пане Максиме, а чому вирішили взятися за реалізацію цієї роботи і, власне, як довго тривали зйомки?
Е, ну, спочатку ми і не думали робити цей фільм, поки ми не зустрілися з Марією Яремчук, яка, в принципі, подала ідею і була ініціаторкою створення цього проекту, е, і якраз покликала нас разом з нею реалізовувати цей документальний фільм. Це відбулося три роки тому, і ось через майже там три роки, як ми почали його робити, ми якраз його випускаємо в всеукраїнському прокаті.
Пане Максиме, та чи можете розповісти, то, окрім ось цих кадрів із хроніки, хто став головними героями цього фільму, та чи є якісь спогади, є ті люди, які безпосередньо знали і спілкувалися із Назарієм Яремчуком?
Е, да, в, серед всіх, кого ми знімали для фільму, це і е, сучасники Назарія, це і його родина, е, його, його дружина, е, друга, е, остання, це е, його колеги з ВІА Смерічка, е, це і композитори там Злотник, там і Дворський, Прокопик, Єжеленко, дуже багато е, визначних особистостей, в принципі, які формували сучасну музичну культурну спільноту в той час, коли почали створюватися ВІА, а потім воно почало рухатися і рухатися далі. І ми, в принципі, позиціонуємо цей фільм як історію про першу українську поп-зірку, бо фактично з їхньої сцени і з нього, як з яскравої зірки, і почалась, в принципі, українська музична сцена та українська естрада, як вона тоді називалася.
Мгм. Пане Максиме, а чи вже відомо, де можна буде переглянути цю картину? І відки коли?
Е, у майже всіх, ми зараз спілкуємося з кінотеатрами, майже в ну, багатьох містах в кінотеатрах будемо показувати цей фільм з восьмого серпня, вже майже через місяць він вийде в кінопрокат.
Мгм. Мгм. Але якщо ще говорити, зокрема, про створення цієї картини, то чи були якісь складнощі під час роботи і в чому вони полягали?
Знаєте, ми робимо е, всі свої роботи дуже на такому, на пригодницькому, авантюрному настрої, е, досить легкому, і тому для нас е, труднощів як таких, в принципі, і не було.
Мгм.
Звісно, що були труднощі, оскільки фінансувала е, цей проект від початку Mariya Yaremchuk, що після повномасштабної нам довелося шукати ще додаткові джерела фінансів, і е, це трохи приз... поставило на паузу саме виробництво, тому воно так трохи затягнулося. Але, в принципі, все відбулося досить легко і, ну, знаєте, така і, і вийшла в нас історія. Хоч фільм дуже драматичний, але він досить легкий та музичний вийшов для нас, для, легкий для сприйняття мається на увазі.
Пане Максиме, а скажіть, будь ласка, чи можете детальніше розповісти про тих, про вашу команду, про тих людей, які працювали над створенням цієї картини?
Звісно, режисер стрічки – це Артем Григорян, це наша студія Nifilms. Ми цього року також випустили декілька документальних фільмів повнометражних в кінотеатрах та на цифрових платформах, в тому числі на Netflix. Це про Україну на Мундіалі, про збірну України з футболу і її участь в чемпіонаті світу дві тисячі шостого року. Це і «Тінь Чорнобиля», Чорнобиля про створення комп'ютерної гри «Сталкер» культової, та фільм «Не перемикайтесь» про українські телешоу нульових. Ці фільми можна подивитися на Київстар ТБ. Сценарист фільму про Назарія Яремчука – це Ярослав Коротков, оператор-постановник Ілля Михайлусь, продюсери Ксенія Шебеляк та Максим Ищенко, ну і виконавча продюсерка і, в принципі, ініціаторка цього проекту Mariya Yaremchuk, з якою разом, без якої, в принципі, і цього фільму не було, бо окрім, звісно, що цієї цієї ідеї створення, вона також нам дала всі можливі е, доступи до е, спогадів, ар- архівів, е, відео. Тобто у нас було декілька десятків коробок з касетами, з фотоальбомами і так далі. А без цього е, популярне документальне кіно про особистість не зробити.
Пане Максиме, і цікаво, от в процесі створення цього фільму, чи були такі у вас моменти, фрагменти, коли ви щось відкрили для себе супер, скажімо так, унікальне про нашу видатну українську поп-зірку Назарія Яремчука, бо все ж таки він публічна людина і свого часу був, і після того, коли він відійшов тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у засвіти, багато було сказано, написано про нього, про його життя, про його діяльність. Чи були такі моменти, які вас вразили, які ви відкрили для себе вперше?
Насправді майже всі. І коли я ж і кажу, що коли ми починали створення цього фільму, ну ми знали його тільки по музичних кліпах.
Мгм.
Тоді дивилися ми з режисером його кліпи, ми створювали документальний серіал «Спалах» про нову українську культуру. І ми якраз, він відкрив для себе Назарія Яремчука, показував мені і, і ще тоді казав: блін, було б чудово щось про нього зробити. Ми, окрім, в принципі, харизматичного чоловіка, талановитого, ми нічого і не знали. Тому оцей незрівнянний світ краси, про який ми зробили, ось це, мабуть, найбільше відкриття було, бо це дуже красива, дуже світла і дуже талановита людина, і ми настільки в нього закохалися, що просто захотілося показати всьому світу його, оцю, його душу і його особистість. Бо окрім музики є ще людина, і те, як, знаєте, він був завжди поруч з усіма великими подіями України, які створювалися. Тобто це і створення музичної сцени української, і там здобуття незалежності, і Чорнобиль, і Афганістан, і дуже багато різних подій, і він завжди був поруч з ними і проходив через них. І ця українськість е, через його м, шлях дуже добре показується. І фільм, фільм сумується тим, що це не тільки історія Назарія Яремчука, це, в принципі, історія України через постать Назарія Яремчука.
Пане Максиме, то чи матимуть можливість глядачі в цьому фільмі також побачити і кліпи Назарія Яремчука, можливо, в його дуетах, чи в тріо, і чи загалом якісь нові кадри з'являться там, які до, до цього часу були невідомі широкій громадськості?
Да, цих кадрів дуже-дуже багато, бо, як я кажу, що ми зібрали дуже багато матеріалів з його особистого архіву, з оцифровок, ми ходили по кінофондах, кіноархівах і збирали ці матеріали, і вони майже побудовані всі на ексклюзивних або маловідомих широкому загалу, в принципі, кадрах.
Е, ось. І фільм вийшов дуже музичний. Тобто там дуже багато пісень, і ти дивишся, підспівуєш або насвистуєш собі якісь мелодії. І це, ну, нам подобається, що цей фільм дійсно вийшов дуже е, мелодичний, не тільки за рахунок доробку Віа Смерічки чи Назарія Яремчука, а також і за рахунок роботи нашого композитора Михайла Клименка, це лідер гурту «Адам». Е, ось, і він нам писав музику для цього фільму разом з режисером, з Артемом Григоряном. І, в принципі, фільм дуже класно замузичений, скажімо так.
Мгм. Пане Максиме, ну і на завершення цікаво, чи плануєте, можливо, участь вашого, вашого доробку, вашого фільму в якихось кінофестивалях, зокрема, де можуть, можна побачити якраз документальні фільми?
Ну, ми вже його презентували. Наш фільм був фільмом закриття міжнародного глядацького кінофестивалю, міжнародного глядацького кіно Миколайчук Опен, що проходить в Чернівцях.
Мгм.
Це така дуже для нас була важлива подія, того що ось якраз з Чернівців все, все почалося, і тому е, ми показали його там. Е, зараз плануємо, якщо це будуть фестивалі, то це будуть закордонні кінофестивалі, і ми зараз ведемо перемовини, щоб після українського кінопрокату також е, точково мати змогу показати стрічку е, вже за кордоном.
Пане Максиме, то теоретично, де може з'явитися саме на закордонні цей фільм? Тобто це Польща, наші сусіди, чи, можливо, далі і далі ця кінострічка дійде до міжнародної аудиторії?
Ну, Назарій Яремчук був в свій час дуже популярний е, по всьому світу, і у нього були гастролі по США, Канаді, Індії. Вони реально були всюди. Тому ми не обмежені лише близькими сусідами, близькими кордонами. Ми будемо рухатись далі і далі, оскільки він побував із великими турами на різних континентах взагалі.